Раніше бар'єр однієї восьмої розіграшу Кубку України рівняни долали у своїй історії тричі, востаннє у ще першоліговому сезоні двадцять двадцять один. Цього разу суперником червоно-чорним жереб визнав столичну «Оболонь», яка також бореться за виживання в О П Л. Обидві команди дуже обережно розпочали гру.
Ми на день менше мали відпочинку. Для нас це була трошечки така проблему, яку ми, напевно, все-таки вирішили, бо витримали сто двадцять хвилин. І, звичайно, було добре, що сьогодні гра була в шостій годині вечора. Ми мали ще тих додаткових декілька годин відпочинку.
З перших хвилин Верес почав високо пресингувати свого суперника, втім саме «Оболонь» мала більше моментів для реалізації. По-справжньому небезпечний момент був у дебютанта Вереса Самуеля Нунго, але той влучив повз ворота.
Вистрибує Степанюк, пролітає м'яч, удар по воротам і влучає м'яч в сітку воріт.
Другий тайм знову розпочався з натиску пивоварів, і ті врешті заробили пенальті.
На лінію воріт. Отож, удар по воротам і...
Верес максимально швидко відігрався. Євгеній Шевченко вкинув аут на лівому фланзі. Микола Гайдучик виграв боротьбу і від лицевої лінії віддав пас на десять метрів під удар Руслану Степанюку. один один.
Він відчуває цей тиск, відповідальність, хоча він зрілий гравець, але все одно. І, на мою думку, ці якраз результативні дії десь його трішки мають окрилити, тому що він залежний від голів, від гольових передач. Насправді і вболівальники цього чекають, всі чекають, і він від цього залежний. І десь, на мою думку, знаєте, не може, не може себе в повній мірі в цьому і реалізувати.
Після цього рівнянам допоміг екс-гравець Вереса Павло Лук'янчук. Вже маючи жовту картку і попри умовляння арбітра, він більше двадцяти секунд вкидав аут і одержав друге попередження, залишивши свою команду у чисельній меншості. Після цього Верес повністю заволодів ініціативою. Назарій Федорівський один за одним тягнув удари Віталія Дахновська і двічі Дмитра Годі. І все ж гості перевели гру в екстратайми.
Ми говорили тільки що з Павлом, він каже, я просто шукав варіант, ну яке затягування часу, це була хвилина, <laughs> це не дев'яносто хвилин затягування. Він шукав варіант для вводу аута, але каже, я просто шукав варіант, я не тягнув час, нічого. Суддя вирішив по-інакшому, ну, це його рішення.
Щоправда, там доля зустрічі практично одразу була вирішена. Владислав Шарай пройшов правим краєм і віддав у центр. Удар Дмитра Годі заблокували захисники «Оболоні», але Луан Кампос був першим на підборі і майже боковими ножницями по-бразильськи вивів свою команду вперед.
Ця команда має характер. У нас є час. Ви ж розумієте, що наступна гра це буде вже весною. Ще є час. Ця команда сто відсотків буде сильніша.
Тому я, я вірю в це, дуже вірю. сто відсотків, з ким би, з ким би не грали, ця команда може вирішити ці задачі.
Рівняни втримали переможний для себе результат і вчетверте в історії пройшли до чвертьфіналу національного кубку. Втім, уже в понеділок ці ж суперники зіграють матч чемпіонату у столиці. Ілля Томашевський, новини Рівного.